Привіт! Ти на каналі XP Motors, мене звати Руслан, і минулого разу ми розбирали автомобілі по ціні айфону. Перед цим ми розбирали авто за 3 штуки баксів. Сьогодні, як ти бачиш по назві, у нас авто за 4 штуки баксів. І я вже знову таки, щоб не витрачати твій час дарма, я вже відібрав ці автомобілі. Саме перший автомобіль у нас буде Volkswagen Bora. І не просто так, а тому, що це машина моїх знайомих, які продають авто, і я цю машину знаю, і тому можу дуже легко її, так би мовити, радити. Прикольне авто, єдиний мінус, що старе. Але якщо хтось хоче таку якусь бричку, так, є питання, звісно, у неї. Не без цього, але машина досить і досить жива. Ось такий салон прикольний. Є клімат, є навіть камера заднього виду, що вже непогано в цьому бюджеті. От. З машиною все добре, просто знайомі вирішили все-таки взяти машину трошки, як би трошки, ще стільки ж докласти, коротше, і взяти машину трошки свіжіше. Далі. У нас Volkswagen B5 Passat. Ну, як вам сказати? В принципі, це стосується і Volkswagen Bora, це ж і Volkswagen Passat. О, прикольно, всього 3 фото. Це вже B5+, тобто рестайлинг. Який в них мінус? Те, що вони старі, і там може вилізти, що хочеш. Знову ж таки, чим старіше авто, тим воно буде комфортніше в цьому бюджеті, але ж паралельно з цим, ну, краще б ви самі його ремонтували, буде дешевше вам. Їдемо далі. Беха 5 те саме. Знову ж таки, я не можу вам гарантувати, що в цьому бюджеті вийде знайти живу. Вон тут видно, що щось з заднім ліхтарем не так. От, але така штука ось мається. 360 тисяч пробігу. Ну, чесно кажучи, я б на вашому місці сюди не ліз. Так, вилізла ось така цікава славута. Я не знаю, хто купить її за ці кошти, навіть за 3 штуки баксів хто її купить. Я так розумію, що людина навіть продає на металевих дисках, але тут прям машина, ну це прям проект у когось. Ну, я з одного боку не знаю, на що я вам показую, а з іншого боку, ну це стільки вкладено просто своєї душі, своїх сил в цю машину, і зараз її продавати. Ну, і звісно ж, ви розумієте, що людина і трошки навіть не окупить всього, що вона сюди вклала.
Авто має індивідуальну комплектацію, вкладень не потребує. Ну, тут і так видно, що індивідуальна комплектація. Окей, далі у нас Беха третьої серії, третього року. І з одного боку тачка прикольна. Ну, реально, це легенда, а не просто тачка. Але, блін, от як часто вона буде потребувати коштів, це питаннячко. Далі, Golf 4. По суті, та сама Бора. Один в один, ну тільки хетчбек або седан, да? Теж ось 3500. А, ця 4300 стоїть, але 300 баксів ви ж скинете дуже легко. Коротше, можна знайти живий. Питання, чи потрібен він вам. Nissan Almera. З одного боку, наче непогана машина, але от Nissan третього року, да, я б краще вже б дивився Golf 4 або ту ж саму Бору. Буде трошки комфортніше, і мені здається, що там буде трошки менше гнилі. Хоча ця, наче як не гнила, але Nissan це, ну, дуже рідко, коли щось не згнило там. Я не певен, що там взагалі є щось живе. Ось Шкода Superb, тобто той самий Passat B5, але трошки розтягнута задня база. До речі, огляд у мене на нього є, який я тупо ненавиджу, тому навіть вам посилання не буду на нього кидати. Бо знімав сам, і я цей огляд ненавиджу, але він набрав кучу переглядів. Взагалі тачка цікава, тачка прикольна, але вона вже 2003 року, тобто автомобілю 20 років. Ну, знову ж таки, я б не радив, але якщо вам хочеться, то можете розглядати для себе. Audi A4, все в ту ж тачанку, теж все та ж сама база Superb Passat. Теж, наче як і прикольний варіант, а наче як і не дуже. 360 пробігу. На що воно треба, не знаю. Ford Galaxy. Четвертий рік, 4500, 300 тисяч пробігу. Ну, це прикольно для сім'ї. І, до речі, не факт, що вона якась там сильно вшатана. У нас тут 7, да, 7 місць, я так розумію, чи 6 місць. Це 6 місць, походу. Не написано скільки. А, 6 сидінь, да. Так, ну, як варіант, звісно, але четвертого року.
Renault Megane Scenic. Ну, їх більше називають просто сценіки. Теж, ну, доволі така живуча тачка. Комфорту там буде мінімум, але чом би і ні, можна розглядати. Дизель 1.9, ну, дизель 20-річний я б, мабуть, все ж таки не брав. Honda Jazz. Четвертий рік, 1.3 бензин, пробіг 138. Ну, от питання, чи рідні вони. Honda теж любить гнити. Дуже навіть любить. Але в цілому, якщо це реально рідний... Ну, коротше, її треба просто вживу дивитися. Можливо, навіть непоганий варіант. Ну, оце ось варто б розглянути, чесно кажучи. Ну, знову Беха третьої серії, але в універсалі вже не буду відкривати. Ну і Audi туди ж, а шоста в універсалі. Ось є отакий Mercedes. Це клас, але знову ж таки, четвертого року, що з нього залишилось, ну, один Бог тільки знає, мабуть, і все. Так, тут купа комфорту. Щось з кришею. Але, ну, питання... А, тут вже і лакон поліз. Ой, ні, йому вже погано, хлопці. Це не ваш варіант. Opel Meriva. Ну, якби я не люблю Opel, але взяв його до уваги. Ну, хочете, роздивляйтесь, я б не роздивлявся. Peugeot, але тільки тому, що кабріолет його закинув. І знову ж таки, ну, я знаю людей, у яких був кабріолет, які, ну, на сезон його відкривали, ну, кришу там відкривали, ну, 3 рази, мабуть, за весь час. Тому що від сонця влітку все одно треба ховатися. І от питання, чи потрібен нам кабріолет. Але якщо потрібен, то ось Пежошка випала така за 4200. Далі цікавий дуже варіант, дуже цікавий, але дуже такий ризикований, я би сказав. Jaguar X-Type 2004 року. Це реально така тачка для понтів. Ну, звісно, ніхто не подумає, що ви її купили за такі гроші. Так, видно, що тут були перекраси, а саме дверцята, наскільки я розумію. Але, ну, скоріш за все, вживу не буде такої різниці. Це на фото так видно, скоріш за все. Вживу, скоріш за все, так не буде видно. Але ми вже можемо розуміти, що дверцята передуті. І не факт, що це погано. Просто собі беремо на увагу і треба буде потім при огляді продивитись, що з ними, ну, що там саме. Чи фарбована стійка, чи ні, ну, тобто, наскільки сильно було ДТП. Але в цілому, ну, це тачка тупо для понтів. Ну, є невеличка м'ятина на крилі, навіть варто її не чіпати навіть. Але, блін, де ви її будете ремонтувати, якщо, не дай Бог, що? Ну, от реально. Чи захоче хтось за неї взятися взагалі? Так, там написано, що супер тачка, доглядалась ля-ля та поля, 250 тисяч пробігу.
Не знаю, хлопці, але реально тачка для понтів ще й яка крута. Ну, ніхто не подумає. Ну, ви ж бачите, 4500, скоріш за все, ви її зможете торганути, там, взяти навіть за 4300, нехай, окей. Але ніхто не подумає, що ви взяли за 4300, ну там мінімум 6, типу. Ну, це прикольний варік, але питання, де ви будете обслуговувати потім. Toyota Corolla. Це ж Toyota Corolla, яка ніколи не ламається, навіть можна мастило міняти, так завжди думають її власники. Але то є не так. Toyota Corolla дуже надійна машина. Головне, щоб за нею слідкували нормально. Його треба впевнитися, що за цією слідкували. Тому, якщо, ну, подивились, якщо гарний варіант, можна брати. Toyota Corolla, да. Це автомобіль, який не варто брати взагалі. Можна його брати тільки з рахунком, якщо у вас своє СТО. Щось не грузиться картинка взагалі, але ось така ось Бубару імпреза. Далі, Mercedes А-клас. Якщо ви дуже хочете собі Mercedes і розумієте, що це клас, то вже погано, а от А-клас 5-го року, який, чесно кажучи, не зовсім той Mercedes. Коротше, є ось такий А-клас, який би я б на вашому місці теж би не роздивлявся, бо це так собі Mercedes, чесно кажучи. Renault Laguna. Ось подібний автомобіль я підібрав людям у грудні, яка машина вийшла їм за 4 штуки баксів. Оце ось Renault Laguna, ну там людям потрібен був універсал з релінгами на криші, бажано фаркоп. І нам повезло, ми це все знайшли в одній автівці. Так, прикольний варіант був. Так, далі Kia Picanto. Вона зовні ніяка, але, скоріш за все, вона реально була у якоїсь дівчини, яка понти їздила, тому чом би ні, 104 пробігу. І, чесно кажучи, 7-го року я навіть не здивуюся, якщо це рідний пробіг. Тому що, ну, таку собі хлопці дуже і дуже рідко беруть, бо вона зовні, ну, ніяка взагалі. І по салону реально, ну, схоже на те, що це реально рідний пробіг. От якщо ви реально купуєте авто з головою, і вам треба, щоб воно просто їздило, ось 3700. 104 пробігу. Так, сьомий рік, але 3700. 1,1 літр бензин, да, скоріш за все, там немає кондиціонера, наскільки я розумію. А, машина ще й пригнана з Німеччини. Коротше, звісно, треба дивитися, але чому би ні. Так, отакий ось бусик. Одна фара вже замінена, другий погано. Видно вже звідси. 4 штуки баксів. Hyundai, він задніпривідний, тому треба це розуміти, що зимою може бути не так легко на ній їздити. Але ті люди, хто їздить на задньому приводі, вони вміють на ньому їздити, і проблем з цим не буде. Єдиний нюанс, що сьомий рік і дизель 2,5 літри.
Треба дивитися, що з цим дизелем реально. 225 пробігу, чесно кажучи, я не дуже в це вірю. Буси, як правило, їздять набагато більше. Я так розумію, що взагалі це був грузовий, просто три сидіння додавали. Ну, таке. Таке. Nissan Note. О, вже продано. Коротше, отакий ось Nissan Note, всього три фотки було, але 4200, сьомий рік, 1,4 бензин. Доволі непогана машинка, гарно бігала в свій час. Такі варіанти теж можете переглянути для себе. Далі, Smart. Ну, я сумніваюся, що той, хто шукає собі машину за 4, розглядав би для себе Smart. Скоріш за все, це по-іншому. Я хочу собі Smart, скільки він коштує, я назбираю кошти, типу такого. Volkswagen Polo, і це теж один з таких варіантів, який, ну, можна купувати з головою, який буде простенький, але через це більш свіженький. 1,4 бензин 7-го року. Написано до ДТП в ідеальному стані. Коротше, там щось не так з машиною. Mazda тройка. Гарний варіант, прикольна машина, але я дуже сумніваюся, що ви знайдете її не гнилу. Дуже і дуже сумніваюся. А якщо вона, ну, ви її купили не гнилою, то немає гарантії, що через рік вона у вас не почне гнити. Kia Rio дуже і дуже простенька теж машинка, але при цьому, знову ж таки, буде трошки свіжіше. Сьомий рік, 4500 хетч. Ну, оцей Hyundai Sonata я навіть не буду відкривати, тому що тут тільки проблемні двигуни. Я просто спочатку думав просто не показувати вам автомобіль, який я не раджу. А потім, ну, на цьому варіанті я вирішив, що це прям варто акцентувати на цьому увагу, що не варто брати взагалі цю машину собі, бо там проблемні двигуни. Renault Megane 4. А це непоганий автомобіль. І, чесно кажучи, коли ми шукали лагуну, перед цим ми шукали саме Megane. Тому що він був би трошки, але свіжіший. Меган теж є в універсалі, є в хетчбек, але хетчбек там такий дивненький. Або седан, або універсал вже краще. Volkswagen Caddy ось такий попався, але, чесно кажучи, як правило, вони трошечки дорожчі. Коротше, не буду відкривати, щось погано з інтернетом взагалі сьогодні. Але майте на увазі, ось такий ось Volkswagen Caddy. Далі, Ford Focus. В минулому ролику, чи в позаминулому ролику, мені писали про Ford, але Ford Focus ось саме в цьому кузові вже можна роздивлятися. Це реально гарний автомобіль, буде бігати довго і нудно.
Ну, можна роздивитися. Kia Ceed. Невдала перша фотка. Ось такий Kia Ceed, трошки видно сколи на капоті, але то не критично. Є м'ятина на дворі, і це вже поганенько. Є он шпакла. Коротше, да. Kia Ceed трошки повидав життя. Але, в принципі, ну, це і дешево для Ceed, давайте так. Ceed трошки дорожче стоїть, як правило. В гарному стані. В ДТП не було. Ну-ну. Так, Fiat, ну, може і не була, звісно. Fiat Liana, так, простенький автомобіль. Не дуже то він виглядає гарно зовні, але чимсь, ну, просто ми зараз йдемо так, що далі буде тільки свіжіше і свіжіше. Але за рахунок цього машина буде простіше і простіше, звісно. Але тут ми маємо розуміти, що чим простіше автомобіль, чим свіжіший він, тим менше він буде у вас ламатися, тим менше ви будете витрачати на нього свій час і свої кошти. Так. Шкода Octavia Tour. Це у нас який рік? 8-го року. Це по своїй суті той самий Golf 4, Volkswagen Bora, але прикол в тому, що Volkswagen Шкода Octavia Tour, його робили до 10-го року, по-моєму, чи навіть трошки довше. Ну, і це каже про те, настільки реально класно вийшов автомобіль. Ну, не знаю. Не знаю, я б, мабуть, собі б не розглядав. Хоча за 4 штуки баксів, чом би і ні, чесно вам скажу. За 4 штуки баксів, та, ну, тим паче цей стоїть навіть 3700. Знову ж таки, Renault Kangoo, ми вже його минулого разу з вами, так би мовити, зачіпали. Але за цей бюджет вже можна взяти реально більш-менш живий Renault Kangoo. І це непоганий варіант. Ford Fiesta, знову таки, непоганий варіант. На любителя, звісно. Ой, блін, я дивлюсь, тут далі все на любителя пішло. Hyundai Accent в цьому кузові, реально, мені він взагалі не подобається, але тачка бігає. Kia Cerato за 4400. І я вам скажу, що от Kia Cerato це реально прикольний автомобіль. Навіть якийсь комфорт вже буде. Це не Accent. І зовні він кращий набагато, ніж Accent. І, ну, це у нас який рік? 8-го року. Вон газ, бензин, 1,6. Ну, реально гарна бричка. Seat Ibiza 8-го року. Це теж знову таки той ж самий гольф, але це у нас виходить вже не четвертий гольф, а типу до п'ятого гольфу він рівняється. Далі, Hyundai Getz. У мене був на цей автомобіль огляд. Його ви теж можете переглянути у мене на каналі.
Один з перших оглядів. Прикольна бричка. За 4 штуки можна собі взяти. Мені здається, що можна і дешевше знайти живу. От. Chevrolet Tacoma, ну, це для сім'ї прикольний автомобіль, але для, не знаю, я б собі таки не брав, мабуть. Suzuki SX4. Ну, блін, тут реально, от далі Ford Tourneo, Hyundai i10. Ну, реально, це машини, які не чіпляють взагалі, але через це вони такі дешеві, і через це ти розумієш, що вона буде бігати довго і нудно. Ось Mitsubishi Lancer 9, ну, 4500 він коштує. Прикольний варік, в свій час прикольний автомобіль. Там є теж якісь свої нюанси, вже не пам'ятаю їх зараз, але там дуже тонке ЛКП, і через це, скоріш за все, там вже буде багато гнилі в ньому. Лач Chevrolet Lacetti 8-го року, чому би і ні, можна роздивитися в цьому бюджеті. Nissan Micra, невеличка машинка, така простенька, але через це вона і 9-го року вже. Чом би і ні, за 4200 стоїть, за 4 по-любому візьмете. Fiat Doblo, <laughs> до речі, це прикол. Fiat Doblo, панорама, заходиш, а там Fiat грузовий. Чому панорама написано тут вгорі, я не розумію. Так, Ніва. З одного боку, зараз вам казати щось про Жигулі, тобто про російського виробника, так собі варіант. А з іншого боку, у Ніви тупо немає конкурентів. Ну от хто буде конкурентом у Ніви? Так, Шкода Фабія 10-го року, на моє здивування, можна, виявляється, знайти. Але тільки 1,2 двигун, ну так собі варіант теж. Volkswagen Fox, простенька машинка, і ось такий Mitsubishi Colt. Чом би і ні. Що ж, дійшли ми до Opel Combo. І знову таки, як би я не любив Combo, у мого знайомого є Opel Combo, він йому дуже подобається, машинка дуже їздить, дуже вмістка і проблем у людини немає. Причому у нього дизель. Chevrolet Aveo, Dacia Sandero, Fiat Punto, Renault Logan. Так, Renault Logan, який би він там не був, але я б собі розглядав, чесно вам скажу. Це той варіант, який ти купив 13-го року. Купив. А який пробіг? Пробіг, пробіг, пробіг. 193 тисячі кілометрів. Купив і поїхав, і не паришся. Так, вона вся дубова, вона вся ніяка, шумоізоляції нема, але вона буде їхати і мозки вам не любити. Fiat Fiorino, ну, ЗАЗ Сенс, як без нього. За 400 з пробігом 71.
Ну, повірте, краще Renault Logan. Тому, звісно, при всьому цьому я свій би вибір, мабуть, залишив би на Renault Logan. Або, якби я захотів би заморочитися і попонтуватися, скажімо так, я би вибрав той Ягуар, який у нас тут був. Далеко до нього гортати, то не буду. Що ж, на цьому у мене все. Якщо ви захочете придбати собі автомобіль в цьому бюджеті, а можливо навіть в іншому, то прошу, пишіть мені в Instagram або в Telegram. З вами все ми обсудимо і знайдемо вам гарний варіантик. Тому дивіться, тим паче, якщо ви зі мною згодні і вам підходить Renault Logan, то вам точно до мене. Що ж, з вами був Руслан, канал XP Motors. Побачимось з вами через тиждень на цьому ж місці. Всім добра, пока-пока.